Графи та графині, сьогодні в нас буде переказ книги. Я прочитала її німецькою мовою ще в 6 класі, і сьогодні зранку я її ще раз перечитувала, щоб зробити переказ. Купила я її за 7 євро 50 центів. Я брала її в Klassenfahrt, ну це поїздка з класом, і тому вона у мене трошки через те, що вона лежала разом з олівцями, разом з іншими речима, вона виглядає не дуже новою. Ось так видана вона Carlsen Manga, і ось так вона ззаді. Комусь здається, що вона трохи ніби замащена, але ну просто я її брала з собою в поїздку. Там в мене лежали олівці в сумці, ну і вона давала. Тому почнемо. В нас є два головних героя. Окура, чиє ім'я в мене дуже сильно асоціюється з окурком, і Хійоші, ім'я якого я запам'ятала десь через 10-те перечитування сьогодні зранку, коли виписувала. Я не знала, що його звати Хійоші. І ось, наш пан Окура має не... Я назву не сказала. Давайте ще раз. Автор це Райзе Торіо, а сама книжка називається Herr Okura sucht nicht das Glück. Пан Окура не шукає щастя. Видана Карлсен, і видана вона написана японською мовою в 2020 році. Вона була видана в Японії японською мовою. Коли переклад був зроблений, я не знаю. Ось тут видно, що деревина, яка використовувалася, це були не просто зрубані ліси, а це були спеціально вирощені дерева для того, щоб їх потім з них зробили книжки. Що це не так, що приїхав, взяв і ліс просто вирубав. Це по-іншому. Що це нормально. Так можна використовувати. Так, ось давайте почнемо. Наш пан Окура має багато фанатів. Це як сказати фанатів. Більше дівчат, яким він подобається. Вони вважають, що він дуже, дуже елегантний, дуже витончений, дуже культурний. І вони його не зовсім так, як він є, уявляють. Бо наш сам пан Окура має проблеми з комунікацією. Насправді, він просто в нього записані. Все, що він повинен сказати, записано на листкове. Він дуже сором'язлива людина, в якої виникають проблеми з тим, щоб з кимось говорити. І ось наш Окура, Окурок. Сподіваюся, ніхто не образився за те, що я жартую про це.
Ладно, і він йде, значить, по роботі, йому треба піти в бар, там поговорити про щось. Я не буду казати про що. Не спойлерим. Значить, приходить він в бар. Ну, вже ж по роботі. Приходить він в бар і тут бачить, як власник бару тримає за бедра якусь дівчину. Він офігів. Ну, давайте ви мене не вб'єте, це мій перший переказ. Ну, і він дуже здивований. Дуже дивується цьому. Очі просто... Що? Що це? І після того, і наш пан Хійоші, другий головний герой, такий: не-не-не-не-не-не-не, це не те, що ти подумав, давай, я тобі все об'ясню. І вони починають говорити про роботу. Наступного, можливо, це був не наступний день, але це ще все в першому розділі. Там не написано, через скільки це сталося. Наш прекрасний Окура. <laughs> Наш прекрасний Окура йде купляти собі диски. Не диски, він любить дивитися фільми, він йде в магазин з дисками, з іграми і з подібними товарами. І там він купляє... Тут десь була назва. Я пам'ятаю, що він дивиться... Я не зовсім зрозуміла, чи це диск, чи це книга. Більше схоже на малюнках, що це все ж таки диск. І, а вже ж, це про кохання. Він його купив. Ну, як купив. І тут він вже збирається йти, як вдаряється в людину, вибачається, йому дуже соромно. І він дуже до себе погано відноситься. Він вважає себе негарним, і ось він вважав, що в нього негарний одяг, негарна зачіска, негарні окуляри, і що взагалі все не так. І він дуже соромиться, бачив, знає того власника з роботи і тікає. І він забув одну річ. Після цього йому вдома він це розуміє, йому від цього дуже сумно, дуже погано. Після цього вони зустрічаються в барі. Ну, правильно, ну, бо робота в барі. <laughs> Це власник бару, то ну, логічно, <laughs> логічно. Чую, що від такого переказу в мене стане 0 підписників.
І ось там вони зустрічаються. І наш пан Хійоші дає, каже: ну, дивись, оце, ти забув, загубив. В його голові, ага, та ти не такий ідеальний. І той йому каже, о, він питається щось придумати, ну, зрозуміло, і закінчується тим, що, ну, Хійоші питає номер, він дає йому свій номер. Після цього вони домовилися ще зустрітися, після цієї зустрічі просто. Ну і я не знаю, може, дозволено показувати якісь картинки чи ні. Ну, не впевнена. От. Так, отак он треба. Розводиться на його реакції. <laughs> Тупо я, коли мене в реальному житті питають, чи потрібна тобі допомога. Вони хочуть зустрітися, ну, але просто вони ще не домовились про зустріч в той момент. Спочатку йде він на роботі, там його, що то кажуть, ну давай побухаєм. <laughs> Слова, які не личать ледь. Давайте вип'ємо. Ну як, по факту в Японії є такі, як культура, я б назвала культура випити. По типу, що треба зі старшими, ну, з начальством пити. Не вдупляю нашу. Типа, це збільшує якісь це, і ти не можеш від цього відмовитися. Є закон, який забороняє це робити, але по факту він не дуже працює. І ось наш чарівний Окура не може ніяк з цього піти. Він вже напився, його заставили, і він не може. І тут наш Хійоші каже, представляється братом, його молодшим братом, який приїхав здалеку. На що його відпускають? Потім Окура дякую за допомогу, Хійоша вибачається, що там, ну, вибач, сорян, що я так тобі то-то сказав. Ну, вибач, що я представився твоїм братом, і це більше просто їхню просуває. Далі у нас після цього у нас іде історія 2. Ось так воно все гарненько виглядає. Ось так просто.
Я не впевнена, чи можна показувати. І тут він прокидається явно не в себе вдома. Від чого він, а вже ж, що це таке? Що? Коли? Як? Чо я не в себе вдома? І потім у них йде розмова, йому дуже соромно, і той бачить, що ну, той записує текст на листкове, що це його проблема, що він так говорить. Вони про що той обіцяє йому допомогти з його проблемою з комунікацією, так це назвемо. І все. Потім наш Окура, зараз міг би бути жарт, приходить в бар. Там він бачить нашого, ну, мені здається, в них один бар тупо на всю. Ну, я думаю, що він прийшов, тому що просто захотів з ним зустрітися. А не причина то, що в них один бар на все місто. Прикиньте, якщо в них реально там один бар на все місто. Прикиньте. Прикиньте. Не дуже елегантно говорю, ну, нічого страшного. Не так, як зазвичай, не дуже формальна мова. Ну, взагалі, як вам хочете більш елегантне, чи, ну, продовжувати такі перекази. Там то йому наш Хійоші дає йому коктейль, він його випиває, потім їхня розмова доходить до того, що вони говорять фільм. І фільм називається Perfect World. Буде вставка, що це за фільм. Маленька вставочка, про що фільм. Фільм називається Perfect World і читатися японською він буде як Perfect World. Фільм 2018 року – це романтична драма про дівчину Цугумі, яка випадково зустрічає свою першу любов Іцукі, тепер уже чоловіка на інвалідному візку після нещасного випадку. Вони починають зближуватися, незважаючи на труднощі, пов'язані з його травмою, фізичними обмеженнями та внутрішніми бар'єрами. А ще є один європейський фільм, який теж називається Perfect World, але я не буду про нього переказувати. Ну, я думаю, що авторка мала саме на увазі саме оцей фільм, і заснований він на манзі. Після того вони говорять, ще вони вирішили зустрітися. Там вони теж поговорили. Не знаю, на що вам це все. По-моєму, мені здається, переказ мав бути набагато коротшим. Там в кінці книжки, де опис книжки, написано 4 речення.
Ну, я не знаю, я перший раз роблю. І ось до нашого Окури підходить маленька дівчинка і каже, що без нього нікуди не піде. Ну, і він просто стоїть. Чекає, поки прийдуть. Приходить тато, вибачається: ну, вибачте мене, будь ласка, я взагалі не думав, що моя дитина прийде і вас, ну там, з вами буде стояти. Ну і все. Ну там, з вами буде стояти. Ну і все. Той дуже радий, що поговорив. І наш чарівний, прекрасний Хійоші буквально тане. Він буквально... Їхній діалог нагадує: Пане Хійоші. А, я дуже радий. Що? Після того вони сидять в кінотеатрі, але все, що вони роблять, ну, все, що робить Хійоші, це дивиться на нього, а Окура, сумніваюся, що думає про щось крім нього. Дивлячись по тому, як я читала. Після того вони прощаються, це його Хійоші накриває його шарфом. Наш Окура червоніє, приходить додому і думає про нього. Далі у нас іде вже історія 3. Він тут, до речі, в окулярах. От в окулярах. Я не знаю, скільки картинок можна використовувати на один розділ. Будь ласка, хтось напишіть. В нього завал по роботі, ну хто б сумнівався. Йому там дуже важко. І тут він вирішив йому подзвонити. Поговорити. Іноді це так смішно для мене звучить. От коли я читаю от формальну мову, японську мову, хоч якось перекласти, іноді так смішно звучить, типа: дякую, що приділили ваш безкоштовний вихідний. Безкоштовний <laughs> вихідний. Я не вдупляю. Ну, або у мене прям, ну, капець погана німецька. Ну, по факту, у мене погана німецька, але, ну, не наскільки. Я це переклала. Тому вони говорять, з того говорять.
Ну, у нас же ж переказ, я не можу дослівно казати все, про що вони говорили. В них знову зустріч. І як ви думаєте, де тепер зустріч? Правильно, вдома в Хійоші. Як я розумів, Хійоші прекрасно розуміють свої почуття. Вони випивають, їдять. Там йде невдалий жарт про їжу. Ну, я б не назвала це жартом. І я б не назвала його невдалим. Ну, просто для Окури він невдалий. Він такий: це смачніше, ніж моя улюблена їжа з супермаркету. О, то ти порівнюєш мою їжу з їжею з супермаркету, але він не образився, він засміявся. Я так вживаю займенники, що ви зараз не зрозумієте. Він засміявся, це приготував її Хійоші, і Хійоші засміявся на те, що той йому сказав, на те, що Окура сказав йому, що це смачніше, ніж їжа з супермаркету. Їжа швидкого приготування з супермаркету. У нього є улюблений брат, але я його не скажу вам. У нас переказ. З того вони говорять. І тут наш Хійоші трошечки поплив, трошечки поплив. <laughs> Почав його обіймати. Почав з ним говорити, більше посміхатися, почав обіймати. І прям в лице сказав, що почав хотіти його по голосу поцілувати, і сказав, що хоче, щоб той був його. Угу. Типа, хоче мати його. А взагалі, це не про контент, який ви вже подумали. Це не про контент, який називають 18+. Нічого зв'язаного з постіллю, нічого такого. Це може ще мати на увазі, що типа хоче разом з ним бути, але для мене це звучить якось крінжово. Вони там собі говорять. Після того, як хтось сказав, що той хоче його мати, наш чубапель конкретно офігіває. І той каже, ну, а він хоче піти, і той каже, ну, давайте я провожу, він його провожає, все. Вони йдуть. І наш чувачок Окура на наступний день на роботі зустрічає свого старого друга, який не хоче з ним говорити. Була одна ситуація, яку я не буду вам переказувати. На ню є аж цілий виділений аж цілий бляха-муха, капітель, хочу згадати. <laughs> Цілий розділ. Самі почитайте, у нас переказ. Після того вони миряться, після того, як вони всю ту історію обговорили, і наш хлопчик, наша манюня, наш окурочок приходить в бар.
Вже так темніє. Я не можу засняти. 10 хвилин має навіть не пройшло, вже так темно. І він приходить в бар. Там, а вже ж наш... Я забула, як звати. Хьоші. Наш Хьоші, його Хьоші, на нього так не приділяє йому так багато уваги. То, ну, але той все одно випиває і доходить відверта розмова. Вони розмовляють, той каже, що його кохає, вони їдуть. Угу. На те, що вже ви вже могли подумати. Всі ми знаємо, чим це зазвичай закінчується. Сцени 18+, постільні сцени. Це закінчилось тим, що ну, вони там поговорили, що один одного люблять, і постільні сцени. Після того, так як він приревнував, наш Хійоші видаляє контакти тих дівчат, до яких приревнував Окура. Хоча той його навіть не просив. Ще тут є дві екстри, наскільки я знаю, ось ця от, я не хочу багато показувати. Оця частина, це, от після цієї частини, це типа, це називається форзац, тут і, оце от. Я не впевнена, це ніби називається форзац. На форзаці є ще екстра, і ще про те, як готувати коктейль, і ще екстра від автора, що це його перша, ну, розказав більше про те, як він його робив, чи це вона, я так і не знаю, хто це, жінка, чоловік, хто це написав, як він це вона робила. Ну, і все. На цьому весь переказ. Сподіваюся, вам сподобалося. Сподіваюся на ваші коментарі, а не на що статистика буде трошки краще, чим я хочу. 95% дивляться мене без підписок. Ну, бо я вам залишу скрін, скільки мене дивляться без підписки. І ще я хочу хоча б якусь реакцію. Ну, тому що я постійно питаю продовжувати озвучувати. Ноль реакції. Питаю продовжувати щось робити. Ноль реакцій. Ну, нуль коментарів. А вже ж є два коментатора під назвою... Що я їх маю вставити, якщо не забуду про них вставити, то вони не рахуються, бо вони мої родичі. Треба якось просувати канал. Добре. Так темнося, жах. Я буквально розпливаюся від того, як темно. Треба було світло включити. Але я це відео перезаписую вже сьомий раз, тому вибачте. Я не можу більше.
Чи хочете ви? Ну, а ще я хочу сказати, що немає перекладу українською мовою ні фанатського, ні офіційного, тому вважайте унікальний контент, я завжди шукаю щось унікальне. До зустрічі, моя шляхетна аудиторія!
Але перед цим підпишись!